Ми знову з вами в ефірі. Я Оксана Гнатишин, програма «В об'єктиві». Тема розмови «Втомились допомагати». Я не про гостей, які у нашій студії. Ці люди в постійних пошуках обладнання для військових, які потребують там в зоні АТО. А я десь окреслюю думку суспільства, яке зараз, як ми знаємо, все менше і менше скеровує кошти не лише там до вашої організації, а й до інших волонтерських, та й в принципі менше ми бачимо, відчуваємо допомогу для хлопців на Сході. Чому так? Про це сьогодні говоримо гості у нашій студії, координатори волонтерської ініціативи «Львівський лицар». Це Андрій Салюк та Андрій Рожнятовський.
Доброго дня.
Я хотіла б декілька хвилин показати вашим глядачам, ввести їх в курс справ, що собою являє волонтерська ініціатива «Львівський лицар», хто ще, можливо, не чув, не знає. І ми продовжимо розмову.
Добре.
100 років тому, у 1916-му, Львів стояв перед небезпекою російської агресії. На потреби мобілізації львівська громада провадила збір коштів. Так створили львівського лицаря.
В 1916 році дерев'яний лицар, який стояв у Львові, уособлював, власне, міць, воїнську доблість і гордість. І кожен львів'янин, який хотів допомогти військовим, забивав цвях, якими підковували взуття того часу, і таким чином весь лицар покрився металевим панциром, який захищав дерево і показував, наскільки люди довіряють, власне, і допомагають в збереженні своєї держави.
Майже через 100 років для потреб зміцнення нашого війська до Львова повернувся львівський лицар в образі святого Юрія Змієборця. Кожен, хто складає пожертву не менше аніж 100 гривень, має право зміцнити щит Юрія символічним металевим тризубом.
Підсумувати по тому, що ми передали, ми на самому львівському лицарі виставляємо кількість прицілів, кількість радіостанцій, біноклів, генераторів, що ми передали. А по сумі, ну, щиро кажу, навіть зараз не пам'ятаю, ми окремо ведемо свою бухгалтерію. Це вже далеко десь перевалило за 1,5 мільйона гривень, звичайно.
Тепловізори, термовізори та інша професійна техніка – це те, на чому спеціалізуються волонтери львівського лицаря.
Дуже цікаві є ось ці приціли, про те, що дуже багато хто чув, але рідко коли бачив. Це є приціл, цифровий приціл, який може працювати і вдень, і вночі. І чим він дуже цікавий, що там не треба його міняти, тобто снайпер ставить на свою рушницю і, не міняючи самого прицілу, може працювати як вдень, так і вночі. Але крім того, він ще цікавий тим, що він може через Wi-Fi працювати з ось таким, наприклад, планшетом, і другий номер, який працює разом зі снайпером, бачить все, що бачить снайпер у цей приціл.
Ще нічні приціли з надзвичайно потужною роздільною здатністю, біноклі, далекоміри та інше обладнання, без якого наші військові на передовій як без рук і очей. Це може бути і допоміжна техніка.
Це можуть бути ключі, викрутки. І ми так само деколи звертаємося до львів'ян або тих людей, які можуть по своїх закамарках знайти подібні речі, приносити, і львівський лицар їх приймає. Водночас ось такі печі на літо зараз теж стають актуальними, тому що замість класичних буржуйок на ньому швидко можна приготувати їжу.
Настрої суспільства насторожують волонтерів. Економічні негаразди, зневіра громадськості – це дало свій відбиток. Значно знизились волонтерські внески, а відповідно можливості закуповувати для наших захисників необхідне. Волонтери львівського лицаря нещодавно повернулись з зони АТО і кажуть, відпочивати немає часу, війна лише набирає обертів. Отже, так як ми говорили, на війні ніби затишшя і наша громадськість розслабилась. Чому так і чи, можливо, вичерпались ресурси? В чому причина низької активності? Можливо, недовіра? Пане Андрій.
Мені здається, що тільки майже пройшов рік, і тільки тепер відбулося маркування в державі по територіях, які є окуповані, де ведуться бойові дії, прифронтові території, тилові. І очікували рік швидких реформ, які би мали дати економічну наснагу.
Тобто люди були готові підтримувати там, певну частинку часу.
Абсолютно, так. Люди, очевидно, що інфляція, оті страхи за завтрашній день, люди кошти стараються вкласти там десь в забезпечення свого життєзабезпечення в перспективі. Це, напевно, одна з причин, що люди стараються, ну, менше, мабуть, пожертви, але знову ж таки, ми бачимо, як йде розвиток за кордоном, тобто українські громади об'єднуються і пробують допомогти своїй державі в такий спосіб. І питання зараз, мабуть, більш актуальне – це не те, що пропонується, бо воно десь в когось, можливо, є на складі, а питання, що є двосторонній зв'язок, тобто волонтери, військовики, які виконують свій обов'язок, і саме те, що потрібно. От Андрій може розвивати цю тему, тобто коли навіть питання
Тобто цей зв'язок вже налагодився.
абсолютно і по обладнанню та...
Якщо раніше були проблеми, ми знаємо, що навіть військові казали, що дуже часто і вони отримують те, що їм, в принципі, там не потрібно.
Ну, Андрій може розказати більше, тому що мова йде, наприклад, коли є бінокль, так? Є бінокль малий, легкий, влазить в кишеню, і великий, тобто габаритний, так?
Угу. І кожен має своє застосування.
Абсолютно, для артилеристів добре і один, бо вони пересуваються, цей, для розвідгрупи, очевидно, а їм передають той великий. І якщо там зараз десь на фронті люди мають по горизонталі між собою налагоджений зв'язок, то можуть там обміняти, так, там, якщо є, а нема.
Угу.
Але все технічне забезпечення, воно впливає на живучість підрозділів.
Яким чином вам вдається знаходити те, що треба?
Як?
Ви десь замовлення робите за кордону. Ось ми бачили в сюжеті техніка просто надзвичайно різних <laughs> калібрів, скажімо так. Звідки ви знаєте цю потребу і знаходите?
Якщо дозволите, я ще почну з вашого попереднього запитання, також трошки доповню Андрія, то що чи люди допомагають, чи не допомагають.
Угу.
На жаль, в нас, в нашій державі не зовсім правильні якісь є інформаційні повідомлення зі сторони центральних органів влади. І це треба про це говорити. Коли в нас Міністерство оборони каже, що в нас всім забезпечено, в нас все забезпечено.
Це є.
Пам'ятаєте, якось вже попередній міністр оборони заявив, що в нас всі солдати мають спальні мішки і не треба. Знаєте, от волонтери хотіли взяти його і носом тикнути в ті всі старі ковдри подерті, які він називає спальними мішками. Тож, ну, то саме від органів влади, центральних, Кабінету міністрів, Міністерства закордонних справ оголошується, що нам дружня Канада передала там 900 приладів таких-то, таких-то.
Угу.
І всі люди думають, ну добре, ну то нащо ще щось купувати, якісь там тепловізори, чи... Ну Канада ж передала. Тільки ми на щодень контактуємо, спілкуємося дуже активно з нашими вояками, і з рядовим складом, з офіцерським складом, командним. І вони говорять, добре, ну де ж тоді ті прилади? Хлопці, ви нам допомагаєте, тому що ми тільки в газеті про ці прилади чули, а ніхто з нас їх в руках не тримав. Ви бачили, напевно, недавно дуже добре попрацювала наша служба безпеки, яка затримала цих провокаторів, чи я не знаю, як їх обізвати, в Одесі.
Угу.
Але ви пригадуєте, затримання відбувалося на броньованому хаммері. Чи в Одесі має бути хаммер броньований, чи він би мав бути на передовій на фронті?
Угу.
Напевно, що вони повинні мати так само забезпечення, але мусять бути все-таки визначені пріоритети. Що ж до того, де ми що беремо, в першу чергу, так як от щойно було сказано, ми дуже активно спілкуємося з вояками. Ми дуже чітко знаємо, що не треба передавати їм те, що їм не пасує. Ми визначаємо з ними разом, які завдання вони мусять виконувати і що під ці завдання саме треба. Беремо завжди спочатку щось на пробу, потім офіцери апробовують, визначають, так, цей прилад чудово підходить, цей має такі-такі мінуси, такі плюси, і давайте підберемо то, що найкраще би нам пасувало. І далі вже йде робота пошуку по конкретно цих найменуваннях, по цих приладах і реально пошуку по цілому світу.
Так.
Це є і схід, і захід, назвемо так, без деталей.
Гаразд, приходять люди в основі, якщо приходить, мене так цікавить, якщо приходить людина і каже, я хочу там продуктами забезпечити, або в мене там є куртки, ви спеціалізуєтесь, я так розумію, на обладнанні. Наскільки ви, маю на увазі, підтримуєте зв'язок з іншими волонтерськими групами, і скільки ви можете сказати, що це, ну я знаю, що підтримуєте, що це є ваші партнери, що їм можна довіряти, прийти до вас і прийти до них, тому що зараз ще народ, чому ще, можливо, десь зменшилась кількість, є недовіра до деяких, скажімо так, волонтерів.
Безумовно.
Ну, ви розумієте, питання довіри чи недовіри люди віддають останнє, тобто він собі в чомусь відмовляє.
Так, і він хоче знати, куди воно і...
Він хоче знати, як воно відбувається. Що стосується по волонтерських організаціях, ну, от ми вчора розмовляли і «Самопоміч», у нас виникла, тобто, реальна проблема. Зараз, на жаль, так стається. Ну, це, напевно, треба буде викладати ще, домовлятися з волонтерськими організаціями і писати просто відкриті листи на відповідні інституції. Ну, колись механік-водій мав комбінзон для обслуговування техніки, там три види, там парадна форма і так далі. Зараз солдат отримує одну форму. Якщо, умовно, він в мотопіхоті, він пройшов два рази полосу перешкод, і вона виходить з ладу, вони повинні мати декілька взірців. І ми зверталися і до самооборони, тобто вони спеціалізуються по формі, і до «Допоможи фронту», так. І зараз ось очікуємо, що у них знову вони візьмуть форму, і ми допоможемо там, ну, от, рота, яка готується для виконання певних завдань, просто треба підмінну форму. І немає жодних, тобто ми їм довіряємо, вони, але безпосередньо волонтери вручають це солдатам, щоб це ми не є посередниками між якимись там волонтерськими рухами і так далі. Вже систематизація вона відбувається, один одному довіряють, навіть коли приходять за приладами туди, вони рекомендують прийти до львівського лицаря, як до нас за форму, то ми рекомендуємо чи туди, чи туди звернутися. Бо направду зараз так само, щоб ви були на складах і так далі. Ну, за
Ця взаємодопомога є, направду, дуже тісною.
порозуміння.
Є волонтерські організації, з якими ми ніколи не співпрацювали, ми не знаємо, чим вони займаються, вони займаються дуже закрито. Є інші, навпаки, Допоможи фронту, Самооборона Львівщини, група «Парк». Тобто це ті, які дуже відкриті до співпраці, до контактів. І коли, от як ви згадували, що хтось приносить, харчі, це не є взагалі наше, і ми говоримо, от є така-то, така-то хендмейд по-львівськи, вони забезпечують наших вояків харчами, це найкраще, вони найкраще, найправильніше використають те, що ви принесли, тому що вони знають ці потреби.
Так, що?
Коли ж, так як Андрійко казав щойно, коли хтось приходить з запитом, бо ніхто не приносить Оптичний приціл, бо каже, в мене вдома завалявся. Але якщо хтось приходить з таким запитом, мені треба такий-то, такий-то приціл, то все-таки скеровують до нас, кажуть, слухайте, ми не орієнтуємося, ми можемо вам допомогти зібрати там кошти чи щось, але який прилад конкретно купити, ви підійдіть там до львівського лицаря, вони десь там на тому, як то говориться, сидять, розбираються і можуть краще, більш детальніше вас проконсультувати.
А як так сталося, що саме вашою специфікою є такого роду обладнання, прилади?
Зібралися технарі. <laughs>
Ага.
По першій освіті технічно.
Так, розумієте, і Андрій має технічну освіту, я, і, власне, так склалося, що під час Майдану, бо ця волонтерська група була сформована, от, починаючи від 3 грудня 2013 року, в нас в товаристві був пункт допомоги на Майдан, і дуже багато зібралося старих друзів, з якими ми ще там в часі революції на граніті разом голодували. Це люди, з якими ми вже 25 років разом. І більшість з них це є люди з технічною освітою.
Технічно. Я думаю, як ви так вправно розказуєте воякам ось безпосередньо на цій відкритій зустрічі.
І коли зараз почалося питання про допомогу, і безумовно, що треба допомагати і одягом, і харчами, це є, ну, базова основа. Бо голодний чи роздягнутий солдат він не може воювати, але просто вдягнутий солдат він також не виграє війни. І тоді ми ще весною минулого року прийняли рішення, що ми концентруємо свою увагу на допомозі приладами, оптикою, обладнанням, технікою. І я думаю, що добрі контакти з офіцерами, добрими, розумними, грамотними офіцерами допомогло вийти на належний рівень.
Дякую. Я так розумію, що під вибори, я повернусь знову до питання інших також волонтерських організацій, під вибори буде з'являтись подібних <laughs> структур дуже багато. Як десь громадськості відрізнити їх і чи це, на вашу думку, нормально, що десь під певними прапорами, під певними брендами політичними, ну так, можливо, допомагають, привозять там щось на схід хлопцям, але тим самим себе позиціонують, скажімо так, <laughs> себе згадують у пресі.
Не голосуйте, громадяни, за ті партії, які на щит будуть ставити, що вони займаються волонтерським рухом. Я розкритикував одну з політичних сил, не буду називати, бо вони, мабуть, виправляться, які озвучили, поставили свій бренд на одній з волонтерських машин, яка їхала і везла, тобто громадяни дають кошти, за ті кошти купляється обладнання, обмундирування і їде.
Ну, це зараз фактично це громадяни.
Так, якщо партія хоче, ну нехай зроблять, тобто по тих розцінках, які зараз є на певні послуги, там, чи це, нехай вони можуть зробити танкову бригаду імені якоїсь партії, чи
Безумовно.
Це буде корисніше, ні?
авіаескадрилі.
А як ви, тобто, ну, цього не зробили, то навіщо це робити? Тобто
Ніхто не забороняє політичним партіям чи організаціям також допомагати воякам на фронті. І це, ну, це би було тільки віталося. Але тоді візьміть з тої вашої партійної каси чи партійні внески, зберіть, закупіть прилади чи форму, чи взуття і передайте на фронт. Але не треба на допомогу, яка зібрана громадянами, куплена за кошти громадян, клеїти свої лейби, що це від нас. Це непорядно, мінімум непорядно.
і політична партія повинна виступати з ініціативою по законах, які сприяють обороноздатності і так далі. Це її
Це їхня роль.
Так.
От
політична діяльність. А
Дякую.
якщо вони саме цим допоможуть.
Вашу думку з цього питання я зрозуміла. Я хочу показати декілька кадрів і декілька слів вашого колеги про патріотичний дух і там, на Сході, і ми продовжимо.
Львівський лицар так само займається і напрямком, який колись називали ідеологічний. Це дуже важливо, тому що хлопці потребують преси, потребують часописів і, на жаль, ті, хто повинні цим займатися, не встигають. Тому волонтери напряму передають у підрозділи книжки, художню літературу і співаник, який виданий був львівським лицарем. Співаник, в якому є 21 пісня, яку виконує Андрій Хавунко, який ми презентували у Львові місяць тому, і компакт-диск з піснями для хлопців. Водночас розписані повністю акорди і можливість хлопців з тими гітарами, які ми їм даємо в додаток до співаника, виконувати хороші пісні українські.
Ваша волонтерська ініціатива нещодавно була на Сході. Ви бачили, як десь військові живуть. Наскільки такі речі, які, можливо, ну, коли треба мати що з'їсти, що обутися і знати, як відстрілюватись, наскільки такі речі десь є важливими, наскільки вони не відходять на другий план?
Я думаю, що це є морально-патріотичний дух, це є основа будь-якої армії. Якщо хлопці співають правильних пісень, читають правильні книжки, вони потім приймають правильні рішення. І саме, знаєте, колись говорили, що, як то ти згадує якраз, що командир вчить стріляти, а
добре стріляти і воювати, а виховник замполіт показує, в яку сторону.
в яку сторону? <laughs> Саме це якраз є визначальним. І оце питання зміцнення, підвищення морально-бойового духу, це надзвичайно важливе. Тому ми стараємося передавати і такі польові бібліотеки, і оці співаники, гітари, які Допомагають після бою чи після виконання якихось військових завдань повернутися до себе.
Моральна розрядка.
Безумовно, безумовно. І це об'єднує і підрозділ, хтось співає, хтось підспівує.
Ну і це елемент.
Це дійсно дуже допомагає відчути і плече товариша, і
Книги мають час читати? Там така у вас хороша бібліотека велика, чи мають військові читати час книги?
Ну, очевидно, що коли говорять, ну зараз є там перемир'я, якісь приймаються стратегічні, очевидно, ну, стріляють, тобто проходять там диверсійно-розвідувальні групи, є боєзіткнення і так далі. Армія у нас чудова, тобто порівняти, що було рік назад, коли там це і зараз кожен знає своє місце, правда, там, і так далі.
абсолютно.
Ніхто нема хаосу. На передовій дійсно вдіті в польові форми різні, там і німецька форма, і британська, все, що дали волонтери. Знаків, ну,
Шевронів бракує трохи.
та, але вони один одного знають всі в лице, тобто є субординація, офіцери чудові, тобто, ну реально, то я говорю, тобто всі з бойовим духом, з бойовим досвідом, коли спілкуємося, там, чому так, так, він каже, так ми робили на Савур-могилі, програли. Тобто там, ну, прекрасні люди.
Угу, тобто вже є база.
Що говоримо за патріотизм? За 24 роки, 25 років, коли в процесі якихось дій так дзвінко і голосно кричали маріупольські діти «Героям слава», я, напевно, в житті не чув.
Знаєте, от Андрій хотів би продовжити, Андрій згадав про офіцерів. Для нас зараз дуже дивно, знаючи цих бойових офіцерів, які пройшли з хлопцями дуже складний шлях становлення української армії, справжнього українського війська, коли зараз ми чуємо, що відкликають з пенсії колишніх генералів.
Угу.
Вони, ці генерали, це так звані паркетні генерали, які ніколи ні не воювали, ні не нюхали пороху і абсолютно не здатні зрозуміти ні нинішньої війни, ні нинішнього настрою. Сьогодні генеральські лампаси і генеральські зірки треба давати на погони тим бойовим офіцерам, які зараз на фронті, які зараз хлопцям, які дуже добре розуміють всі деталі і всі нюанси нинішньої війни. Вони можуть керувати, вони можуть поставити наше військо на належний світовий рівень. Саме в такому напрямку треба рухатися.
Дякую, ми майже завершуємо. Я завершу тим, з чого розпочинала. Громадськість втомилась допомагати. Які наслідки? Ось на вашому прикладі. Якщо там півроку тому за місяць ви могли купити там 3 оптичні приціли, то цього місяця один чи половину. Десь таку статистику можна провести? Такий приклад.
За місяць навіть важко купити один.
Тому що допомога дуже-дуже змаліла, і ми причини говорили. Ми не припиняємо діяльності, якщо люди сьогоднішню програму подивляться і все-таки знайдуть можливості фінансових ресурсів, щоб вони були скеровані на допомогу армії. Ми не говоримо про нашу волонтерську ініціативу. До будь-яких волонтерів, кому ви довіряєте, кому ви знаєте, що вони допоможуть воякам на Сході, нехай люди приходять, допомагають, тому що це вкрай потрібно. Чим сильніша армія, тим менша ймовірність війни.
Я дякую вам за вашу роботу і за те, що завітали до нас у студію. Нагадую, ви дивились програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Ми побачимось з вами вже наступного тижня. До зустрічі.